Безрукавки Мікс, перший плюс другий сорт, вага десять кілограмів, ціна тисяча чотириста гривень за, за весь мішечок. Ось така. Нам попадається тут ось така теплесенька, подовгувата безрукавочка жіноча. Вона йде на закльопочках і плюс замочок. Орієнтовно це буде розмір М Л. Наступна ось такого плану. Вона йде як сто грамівочка. Розмір у нас тут ікс ель, це у нас бренд S. Oliver. Можливо, тут буде нюансик з замочком, але потрібно перевірити його, чи він працює. Наступне. Ось така легесенька, можна сказати, вітровочка. Ось так вона виглядає теж на замочку, чоловіча більшого розміру. Далі. Ось така. Ось так вона виглядає. Теж у нас іде розмір ікс ель, тут присутній замочок і також закльопочки. Далі. Ще одна жіноча подовгувата. Розмір у нас тут сорок два пише. Це у нас бренд Амісу. Ось така класна, теплесенька, подовгувата жіноча безрукавочка. Наступна. Всередині на флісі ось така моделька чорна. Ось так вона виглядає, теплесенька всередині. Розмір я не бачу, але думаю, що це буде орієнтовно L, ікс ель. Наступна моделька ось такого плану, вона йде теж як сто грамівочка. Розмір сорок чотири, жіноча. Далі. Ось така легесенька. Дивіться, як вона виглядає. Розмір сорок два. Наступна ось такого плану, це теж можна сказати сто грамівочка. Розмір сорок чотири, чоловіча. Знизу присутня така резиночка. Далі. Дивіться, яка класна. Ось така. До речі, в дуже крутому стані. Як на перший плюс другий сорт, розмір тридцять шість, жіноча. Ось така модель. Далі. Ось такого плану. Це, до речі, у нас іде двохстороння. Ось так, зі зворотньої сторони вона буде виглядати ось так. Розмір я не бачу. Теж така цікава моделька. Далі. Легесенька. Ось така. Теж чоловіча. Розмір сорок два. Вона дуже тонесенька і така трішки укорочена. Наступна ще одна сто грамівочка жіноча, канда. Ось так вона виглядає. Далі. Дивіться, який кожушок класний. Ось така моделька. Ось так вона гарно виглядає. Йдемо далі. Далі у нас ще одна вітровочка. Ось така. З капюшончиком легесенька. Наступна спортивна, дивіться, яка. Ось така жіноча, приталена.
Далі. Ось такого плану моделька чоловіча, більший розмір. Наступна ось така. Під якийсь костюмчик. Як бачите, безрукавочки нам попадаються різноманітні. Ось така моделька. Дивіться, в принципі, у нас залишається буквально ще менше половини пакету. Тут у нас є ще чоловічі, жіночі, теплесенькі, легенькі, різноманітні. Нагадую, що ціна цього пакетика тисяча чотириста гривень за десять кілограм. Це у нас безрукавки мікс, перший плюс другий сорт.